Всім привіт! Ще хотів розказати про цей плужок, що ми з ним тут і як робили. Я думаю, плуг любий буде орати, але з усім треба робити. <laughs> Що ми тут поклали? Дивіться. От. Старого плуга поставив сюди приплужники. Зробив. Далі. Тут цей ніж приварив із старого і фрези. Це трошки нагнув, так, щоб воно йшло собі. І так у нас все вийшло. Далі. Ясно, колесо будемо міняти, бо це ніяке колесо. <laughs> Так само тут приплужник теж сюди поставив. Тут теж так само приварив. Думаю, попробую. Буде робити, буде, не буде, та візьму болгарку та відріжу цей кусочок ножа. Ну, польову доску теж переверчував, бо скільки люди пишуть в інтернеті, завод на то ніяк не дивиться, просто клеплють все підряд і все. А потім плуг не лізе в землю. Дивіться, як тут теж так переробляв. Бо ця польова доска була ниже лемеха, та ясно, що він не буде лізти. Та зробити так, щоб воно тут приблизно пространство було хоч сантиметр, два, я знаю. Щоб той лемех ниже був, а польова доска трошки наверх. І тоді буде прекрасно залізати в землю. То зробив і плюс доробляв цю тягу. Дивився, там мужчина собі зробив теж так. По-моєму, на каналі дивився, як жити в селі. То він теж тут вниз таке приварив. Я й продавати, в принципі, тому вже продають в магазинах оці тягова така. Але ну, мав вдома щось, я собі приварив буде. Ну і тут наверх теж так приварив. І воно зробилося, бачите, такий уклон. А якщо би було рівно, якщо би було так рівно, виходило так, мало бути. Так, бачите. А так. І ви знаєте, що я відключав передній привід, він оре, якщо так поставити тягу, то він оре. А якщо підняти її наверх, без переднього приводу не буде, буде буксувати. Так що це теж великий плюс дає на оранку. Що, наприклад, якщо є у вас трактор без переднього приводу, просто опустіть цю тягу вниз, а тут чим наверх. І тоді буде йти на ці колеса задні, і вона не буде буксувати, воно добре оре. Так що такі. Якщо така земля, що весною була орана чи фрезована, то ясно, що то буде орати і без передка. Ну, хто як, хто як вже. А так, тут трошки приварив, тут воно опустив вниз, та й робить. Якщо щось, то питайте. Всім миру, добра і удачі.